Про головне події в Харкові та області 11 вересня. Російські fpv-дрони атакували поліціянтів у Куп'янському районі. Автівка Нацполіції потрапила під удар у районі села Осинове, повідомили у відділі комунікації ГУНП у Харківській області. У службовому транспорті було п'ятеро правоохоронців, троє з них дістали поранення. Перед цим зранку під артилерійський обстріл на Куп'янщині потрапила карета швидкої допомоги. Медики мчали на виклик у селищі Ківшарівка, що на лівому березі Осколу, просто поруч із лінією фронту. Внаслідок ворожого удару постраждали парамедикиня Оксана Олешко та медичний технік Олександр Турчачин, повідомили в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Машина швидкої також пошкоджена. Попри це, інша бригада екстренки все ж дісталася на місце виклику. Начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін повідомив, що лише в Куп'янській міській громаді з початку року від обстрілів загинули 59 людей. Ще понад 300 зазнали травм. Попри це, 1800 місцевих мешканців відмовляються евакуюватися. У лікарні в Харкові помер підліток, який постраждав внаслідок російського обстрілу 10 серпня. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, 15-річний хлопець отримав важкі травми, коли ворог атакував село Піщане в Куп'янському районі. З того часу він був на апараті ШВЛ. Медики робили все можливе, щоб урятувати пораненого, але організм не витримав. У Харкові розпочали відновлення будинку на вулиці Свободи 11/13. Будівля зазнала суттєвих руйнацій від ракетного удару 3 роки тому. Початково її збиралися зносити, але мешканці провели незалежну експертизу і через суд домоглися відбудови. Лише розробка проєкту відновлення, за даними Харківського антикорупційного центру, коштувала міському бюджету більш як мільйон гривень. Але для проведення самих будівельних робіт із підрядником уклали договір на понад 65 мільйонів. Про це свідчать результати тендеру в системі «Прозоро». Зараз, за даними мерії, в будинку розбирають пошкоджені частини кроквяної системи покрівлі. На час проведення всіх робіт частково перекрили рух вулицею Свободи. Обмеження діятиме аж до кінця наступного року. Водія вирізали з розбитої автівки рятувальники на Харківщині. ДТП сталося на автошляху Харків-Берестин ввечері 10 вересня. Зіткнулися «Жигулі» та вантажівка «ДАФ». Постраждали водії, пасажири легковика, чоловіки 65 та 45 років. Їх шпиталізували. Усі обставини аварії ще з'ясовують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!